Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео поговоримо про Interactive Brokers, а саме про комісії і тарифи в ньому. Якщо ви тільки збираєтеся відкрити в даного брокера рахунок, то напевно вам цікаво, за що вам доведеться платити, користуючись даним брокером. В сьогоднішньому відео, власне, про це вам розкажу, але перед початком, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. До середини 2021 року в даного брокера була оплата за неактивність на рахунку. Кожного місяця було втримано $10 оплати за те, що ви не користуєтеся даним брокером і там, можливо, не сплачуєте якісь комісії. Ну і якщо у вас були маленькі гроші, ну там, скажімо, менше там, 50 чи 100 тисяч доларів, то вам взагалі було невигідно інвестувати через даного брокера, ну бо кожного місяця $10, в рік це $120, це тільки за саму неактивність на рахунку. Тобто, якщо ви купуєте акції там не цілий час, а, наприклад, там раз собі в місяць чи раз в 2 місяці зайдете і купите якісь там акції на 100, на 500 доларів, то $10 оплата це є досить таки багато. Ну, але від середини 2021 року такої оплати вже нема, так що, в принципі, гора з плеч. Ну і хочу вам сказати, коли я відкривав і шукав, якого брокера вибрати, то в мене було, власне, два брокери. Ну, це найбільший європейський брокер DEGIRO, ну, якого я тоді і відкрив рахунок. Ну, а другий брокер це Interactive Brokers. Ну і мене, власне, ця оплата тоді стримувала. Ну, але після того, як її відмінили, я таки відкрив там рахунок. Ну і друга, напевно, теж цікава річ, чи є якась комісія за те, що ви виводите гроші від даного брокера. Ну і така комісія, в принципі, є, і розміром вона складає $10. Але один раз в місяць вам брокер дозволяє виводити гроші з свого рахунку повністю безкоштовно. Тобто виводите раз в місяць собі $1000, то ви вивели $1000 і вам $1000 прийшла на рахунок, що в принципі круто. Якщо ви хочете ще раз в місяць, в даному місяці вивести гроші, ну то вже повинні будете заплатити комісію у розмірі $10. Ну а тепер поговоримо за комісії покупки чи продажу того чи іншого актива. Скоріше за все, за допомогою даного брокера ви будете купувати акції, ну або максимум ETF. Ну і в принципі ви не мусите бути зареєстровані в даного брокера, просто вписуєте комісії Interactive Brokers, ну і вам вискакує така, в принципі, сторінка, де ви можете собі зараз все наглядно побачити. Ну а я вам зараз, в принципі, допоможу пояснити. Ну і тут вибираємо, власне, акції чи там ETF, наприклад. Ну бо, скоріш за все, ви це будете інвестувати. Якщо вас цікавить, наприклад, яка буде оплата за опціони, ну то собі можете, в принципі, натиснути тут, ну і вибрати і подивитися, як це виглядає. Зараз вам буду все пояснювати на прикладі акцій і ETF. Ну, подивіться, я, наприклад, інвестую тільки в акції американських компаній, ну тому вибираю тут собі Північна Америка. Ну і в мене тут внизу бачимо є там United States, ну і Канада, в принципі, так, ну бо в даній частині світу тільки дві країни.
Ну і подивимося, які комісії в даного брокера за покупку акцій або ETF. Одразу ви можете побачити, що є доступні типи рахунку. І для кожного типу рахунку є своя оплата. Є Interactive Brokers Pro і тип рахунку TIRED, є Interactive Brokers Pro і тип рахунку Fixed, ну і Interactive Brokers Lite. Одразу відкинемо Interactive Brokers Lite, ну бо це тільки для громадян і резидентів Сполучених Штатів Америки. Подивіться, є тип рахунку TIRED і тип рахунку Fixed. Автоматично, коли ви реєструєтеся, ваш тип рахунку буде, власне, Fixed, тобто фіксований. Ну, з англійської мови TIRED – це багаторівневий, а Fixed – це, в принципі, фіксований. Ну і подивіться, ви будете мати, наприклад, цей Fixed. Що це означає? Бачимо USD 0,005. Тобто за одну акцію, тут саме бачимо акцію, ви будете, точніше, платити комісію 0,05 цента, так? Тобто половина одного цента, що є, в принципі, дуже таки мало. Ну, але бачимо, що мінімальна ціна за покупку там, чи продаж складає $1. Тобто купили ви одну акцію там за $20, заплатили $1. Продали акцію за $1, за $20, заплатили той знову $1, що, в принципі, є досить таки багато, як на одну акцію. Ну, але давайте подивимося теж трошки на тип рахунку TIRED. Одразу тут неозброєним оком можемо побачити, що є 0,35 цента, тобто майже в 3 рази менше, як тип рахунку Fixed. Ну і хочу вам сказати, що в кінці кінців, потім я прочитавши одне, друге, третє, я вибрав цей тип рахунку багаторівневий. Він є досить таки непростий, навіть дуже складний і, в принципі, до кінця важко зрозуміти, за що тут беруться оплати ще додаткові, ну, бо вони, власне, в даному типу рахунку є. Ну і давайте зараз подивимося. Якщо ви, наприклад, будете купувати там більше або точніше менше 300 тисяч, ну то будете за одну акцію платити 0,35, там 0,0035 цента. Ну, що є досить таки мало, але бачимо, мінімальна комісія за покупку чи там продаж 0,35 цента, ну а максимум це 1%. Так само в типі рахунку Fixed теж 1%. Ну, але є один нюанс, ну, бо вам, напевно, одразу ви собі там думаєте, як в принципі видно, так, що вигідніше буде вибрати тип рахунку TIRED. Ну, і з одного боку, так, ви маєте рацію, але з другого боку, подивіться. Тут ви платите, наприклад, Fixed $1, ну, чи там 1% максимум. Ну і, в принципі, більше, можна сказати, таких собі оплат не маєте. Ну, а які це можуть бути оплати? Оплати можуть бути, бачимо, Клірингові, регулярні, там за підключення до біржі, ну і тому подібне. Ну і в принципі ці комісії тут можете подивитися, ну але це направду дуже і дуже маленькі комісії. Наприклад, там кліринговий збор, це може бути 1 десятитисячна цента за одну акцію. Так що, в принципі, якщо ви виберете тип рахунку TIRED, то таке як не крути, але виграєте. Ну, але це на рахунок тільки Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимося, що буде, якщо ви хочете, наприклад, інвестувати в акції компаній, там, наприклад, з тої самої Європи. Ну і тут собі вибираємо Європа. Ну і давайте подивимося, які будуть тоді оплати. Наприклад, якщо ви купуєте акції з Австрії, то тип рахунку TIRED ви заплатите мінімум за ордер на 1 євро 25 євроцента. В фіксованому рахунку то 4 євро, тобто майже в 4 рази більше. Так що є досить таки велика різниця. Давайте подивимося, наприклад, там Балтійські країни, ну або давайте подивимося такої великої країни, як, наприклад, Франція, то скільки ви заплатите за покупку чи там продаж. Бачимо тип рахунку TIRED 1,25, тип рахунку FIXED 3 євро. В принципі, я не розумію ще, що тут за тип рахунку, ну але є, в принципі, два: фіксований і багаторівневий. Тобто 1,25 і 3 євро. Це Франція. Наприклад, Німеччина. Якщо ви хочете купити німецькі акції, ну то подивіться, якщо там плюс-мінус не більше 50 мільйонів євро оборот ваш буде в місяць, ну, що в принципі, скоріш за все, ні, ну, бо ви дивитеся мій канал, і я не думаю, що маючи 50 мільйонів євро, ви дивитеся мене. Ну, то, наприклад, в TIRED, тобто багаторівневий, ви будете платити 0,05% від цілої суми покупки. Ну, в фіксованому, в принципі, так само. Але мінімальна ціна за ордер 1,25 євро, тут бачимо там 3, 4, 6 євро, так що теж набагато більше. Так само можемо подивитися, наприклад, на акції з Італії. Тобто так само бачимо, що тут там мінімальна, можете подивитися, в принципі, на акції, там на оборот, ну, але, наприклад, за один ордер, ну, то в TIRED ви заплатите 1,25, ну, а в FIXED фіксована 3 євро, так що, знову ж таки, в 3 рази більше. Якщо ви хочете інвестувати, наприклад, в польські компанії, то подивіться, яка це буде оплата. В тип рахунку TIRED, багаторівнева, ви за мінімум за ордер заплатите 5 злотих. В фіксованому аж цілих 15. Щоб змінити тип рахунку, ви заходите в налаштування вашого брокера і тут собі шукаєте таке, як тарифний план, натискаєте сюди У вас автоматично буде стояти тип рахунку фіксований, так, fixed. Ну, але якщо хочете змінити, наприклад, на багаторівневий, то вибираєте собі багаторівневий, натискаєте далі, і вам автоматично воно буде змінено. Якщо не одразу, то бачимо, що максимально там до 16 години наступного робочого дня. Ну і в принципі по комісіях і по тарифах в даного брокера в мене все. Ще раз дякую за увагу, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Па-па!